У мальовничому селі, серед зелених пагорбів і квітучих садів, жила дівчинка на ім'я Лія. Вона була добра, тиха і дуже сором'язлива. У тому ж селі жив хлопчик Арсен. Він завжди допомагав усім, носив воду стареньким, лагодив паркани і завжди усміхався, коли бачив Лію. Лія ж відчувала щось особливе, коли він був поруч. Її серце билося швидше, але слова застрягали в горлі. Вона боялася, що якщо скаже про свої почуття, все зміниться назавжди. Одного дня Арсен подарував Лії маленький смарагдовий листочок. «Тримай», – сказав він, – «хай він буде тобі на щастя». Лія усміхнулася, але так і не наважилася сказати, що цей листочок для неї дорожчий за всі скарби. Минали дні, тижні, місяці. Лія завжди носила листочок із собою, але щоразу, коли хотіла сказати Арсену про свої почуття, мовчала. Вона думала, а раптом він не відчуває того самого, а раптом зруйнується наша дружба. Одного дня Арсен поїхав до великого міста навчатися. Він залишив Лії записку. «Я завжди пам'ятатиму тебе. Сподіваюся, ти колись скажеш мені те, що я завжди хотів почути». Лія плакала. Вона зрозуміла, що втратила шанс сказати найважливіші слова. Минуло багато років. Лія виросла, стала мудрою жінкою. Але смарагдовий листочок завжди залишався з нею. Вона зрозуміла головне. Іноді мовчання болить сильніше за будь-які слова, і що краще наважитися, навіть якщо відповідь може бути не такою, як мрієш. І кожного разу, коли Лія бачила зелене листя, вона тихо шепотіла. Якщо колись зустрінемося знову, я більше не мовчатиму.